Привіт, дорогоцінні! Що хотіла би сьогодні проговорити про те, як буде, ну, як взагалі іде війна Антихриста і Бога, коли буде вже кінець всього, тому коли Антихрист стане з воїнством проти народу, проти Господа нашого Ісуса Христа, Ісус Христос вийде зі своїм воїнством. Воїнство – це Його воїнство, це люди Божі, це люди, які славлять Його і зараз проповідують Слово Боже, так? Коли Антихрист збере всю свою погань, збере тих, ті народи, тих людей, які поклонялися йому, які займалися сатанізмом, які пророкували ці лжепророки, так, вони свідчили про е, діяння, що думали, він, ну, як Антихрист, він е, якби робив так, як Ісус, він хотів обманути, да, людей. І ті, які будуть омануті е, Антихристом, ті підуть за ним вслід. А ті, хто знають, Божі люди, які знають, які вивчають Слово Боже, вони знають, що буде Антихрист. І Ісус не прийде двічі робити одну і ту саму роботу, Він не прийде нас рятувати, Він прийде нас уже судити. Тому Антихрист зараз робить все можливе, щоб оманути людей, зробити, він прийде і буде робити там якісь чудеса. Да? І ті люди, які повірять йому, наслідують його, він, ну, Ісус виступить проти Антихриста, а ті люди, які повелися з Антихристом, вони підуть проти Ісуса, і вони будуть звернуті в озеро огняне, да, яке буде сіркою. Тому нам потрібно зараз робити свій вибір, чи ми йдемо за Богом, чи ми йдемо проти Бога, тому що, як пишеться, що, що як прийде Ісус на землю, то як його побачать? Очі у нього, у Христа, як полум'я, полум'я вогняне, і на голові у нього багато діадем. Він мав ім'я написане, яке ніхто не знав, крім самого. Він був одягнений в одяг кольору крові, ім'я його Слово Боже. Тому церква наша так і називається Місія Слова Боже. Так, місія, місія, так, Слово Боже, це так, як Ісуса. І коли прийдуть до нього небесні, небесне воїнство, так, вони будуть одягнені все біле, на конях білих. І коли Ісус вийде, до нього буде із рота сходити гострий меч, і він цим мечом буде поражати всі народи, які були, вистроїлися проти Ісуса, який прийшов з Антихристом. Тому потрібно нас зараз, щоб не йти за Антихристом, не йти проти Бога, зараз всім ем, об'єднатися, слухати Слово Боже і свідчити про Бога, щоб не бути звернутими в озеро вогняне, яке буде звернуто.